Лазерні котики, великий-великий вам привіт! Це нове відео на нашому YouTube-каналі. Мене звати Максим Lyonder, і сьогодні ми запишемо інтерв'ю з нашим новим гравцем, який донедавна приєднався до колективу Lazer Cats, і це Роман neiter. Привіт, neiter, і розказуй, як тебе справи взагалі.
Привіт. Ну, справа в мене добра. Дуже радий, що приєднався до колективу Lazer Cats. Це відкрило для мене дуже великі можливості, і саме завдяки цьому я можу прогресувати і розвиватися як гравець.
Клас. Ну і давай, можливо, розпочнемо одразу. Влітку 23-го ти приєднався до команди Lazer Cats. І розкажи, будь ласка, як змінилося твоє життя?
Ну, життя змінилося в ліпшу сторону. Тобто до цього, коли я грав в непрофесійних командах, тобто не було такого якісного підходу, який зараз ми робимо, та кожен день ми прогресуємо як команда в цілому, і ми намагаємося з кожним днем ставати все краще і краще. До того, як я приєднався до колективу Lazer Cats, в мене також були деякі команди, але я не можу сказати, що там був настільки професійний підхід, з яким я зіштовхнувся зараз. Тобто це вплинуло дуже добре, і завдяки цьому я можу розвиватися як гравець саме в першу чергу, а потім вже як людина взагалі.
Угу. Ну, в цілому, це ти розглядаєш Lazer Cats як дійсно така перша серйозна сходинка в твоїй професійній кар'єрі, так?
Ну, тобто так, тому що, я ж кажу, ті команди, які були в мене до цього періоду, вони також, не можна казати, що це були не команди, але Lazer Cats – це саме професійна організація, яка відкриває дуже багато можливостей.
Ну і розкажи, будь ласка, як ти потрапив до Lazer Cats?
Ну, перш за все, я дуже багато часу грав з Мішечкою та Током, це мої друзі та тімейти. І потім так сталося, що ми розійшлися по різним командам та міксам, і зрештою все ж таки мені написала організація Lazer Cats, не хочу я потеститись в команду. Ну, зрештою, я згодився, тому що це дуже вигідний офер, так би мовити. І ось так от я і потрапив.
В цілому ви зіграли після того декілька праків, чи, можливо, якусь кваліфікацію взагалі зіграли?
Так, ми зіграли декілька праків. Хлопцям сподобалося, як в мене комунікація йде, і мій playstyle. Та вони з ним дуже знайомі, так би мовити, тому що ми дуже багато грали.
Угу.
І все всім сподобалось. Також не можна відміняти того факту, що мені сподобалося грати з хлопцями. Тобто вони спрогресували за короткий, ну, термін.
І так я і потрапив до Lazer Cats.
В цілому, коли тебе запрошували, ти розумів, яку ти будеш роль в команді виконувати по позиціям і так далі.
Ну так, це обговорювалось, тобто ще, ну, пішли на деякі, так би мовити, компроміси, так.
Компроміси, зміни?
Щоб ну, було всім добре. Не так, щоб комусь було дуже добре, а комусь не дуже добре.
Угу. Не було такого, що тобі сказали: дивись, друже, ти будеш грати ці позиції, або так, або ми шукаємо якогось Василя, Петра і так далі.
Да. Так. Угу.
Окей. Ви зібралися на bootcamp із новим капітаном, і в цілому мене цікавить взагалі, це перший твій bootcamp за кар'єру, і якщо так, або якщо ні, як тобі взагалі, ну так коротенько пройдися bootcamp та організація від Lazer Cats?
Ну так, це перший мій bootcamp за, так би мовити, мою всю кар'єру. І він гарний, тобто в ньому є дуже багато плюсів. Так би мовити, наприклад, один із найбільших плюсів – це те, що ми можемо грати під час локдауну, який буде у нас взимку. Тобто це дуже великий плюс, тому що якщо б не цей, так би мовити, плюс, я б не знаю, що я робив би взимку, тому що
Минулий рік?
минулий рік, так, там дуже погано все було зі світлом, з інтернетом, і дуже все було сумно з цього плану. Також організація допомагає нам зі всякими їжами, транспортом і тому подібні речі. Тобто bootcamp дуже гарний, я задоволений ним. І, так би мовити, для першого, ну, так би мовити, experience у це дуже гарний досвід для мене.
Мгм. В цілому, я десь так частково знаю, можливо, ми можемо цим поділитися. Зараз там, умовно, йде перехід уже до CS2, ми трішки поспішаємо, але тим не менш, наскільки я знаю, потрібно багатьом в команді оновлювати трішечки свої ігрові машинки.
Угу.
Вот.
Так, ну, цей момент також організація продумала наперед, і тобто в нас є деякі, так би мовити, функції, які дозволяють запобігти ну, певних втрат.
Угу.
І, так би мовити, я не знаю, можна ли це розповідати чи ні, але організація компенсує нам саме витрати половини коштів ті на ігрові девайси.
Угу. Тобто 50 на 50 на оновлення якісь девайси або на комплектуючі.
Так.
Слухай, ну це, ну я гадаю, це непогано, звісно.
Ну, це не те, що непогано, це досить круто, тому що це знову ж таки відкриває певні можливості для розвитку. І, наприклад, ну, як для кіберспортсмена, це одне із самих таких найідеальніших рішень взагалі.
Угу. Ну, справді, дійсно. Окей, рухаємось трішки далі. Розкажи, будь ласка, як тобі, чи перше враження, чи взагалом, як тобі новий капітан Токсік, Євген?
Ну, Женя дуже досвідчений капітан, тому що коли він прийшов до нашого складу, я був вражений рівнем комунікації і взагалі знань. І він показав себе з дуже гарної сторони. Тобто це людина, на яку потрібно рівнятися, яка може чомусь навчити, показати. І він дуже комунікабельний, тобто він завжди намагається допомогти. Ми з ним разом розбираємо помилки, які виникають в нас під час гри та після гри. І він дуже багато працює, і він дуже спокійний. Тобто немає ніяких проблем з спілкуванням з ним, немає ніякого дискомфорту. А це одна із самих головних рис взагалі людини, особливо кіберспортсмена, тому що, ну, коли ти пояснюєш людині її помилки, ти можеш пояснити їх чи нормально, чи ти, наприклад, там якось накричиш.
Можеш не так покращити, як погіршити взагалі ситуацію.
Ну так.
Ти про це, так?
Краще, ну, або нормально пояснювати за помилки, або взагалі нічого не пояснювати, якщо ти не можеш це зробити.
Ти разом із командою під назвою Run or Die зайняв перше місце на турнірі від USF. Це був турнір Ukrainian Super Cup у 2021 році. Тоді ви зайняли перше місце і отримали $4500. І в мене питання, чи вважаєш ти це на сьогодні найбільшим своїм досягненням в кар'єрі?
Ну, можна і так сказати, але, звісно ж, це найбільші гроші, які я заробив під час своєї кар'єри на даний момент. Але я не можу сказати, що це найбільше досягнення, яке я такий прокинувся і гадаю, о, я з Run or Die виграв ці гроші, який я щасливий. Ні, це не так. Я гадаю, що я в змозі зробити набагато більше і виграти набагато більше, але для цього потрібно прикласти певних зусиль. І тобто, ну, на певний час це поки що моє найбільше досягнення, але в майбутньому це буде лише перемога на якомусь турнірі, який був там далеко.
Під час відкритої кваліфікації до європейського РМР на Blast TV Париж Мажор у 23-му році, на початку 23-го року, ти грав в команді Shababs Batten разом із двома гравцями із 404-ї країни. І як взагалі так сталося? І Ну, чи жалієш ти, до речі, про те, що ти зіграв?
Ну, чесно кажучи, я дуже багато сумнівався і відмовлявся грати з ними, тому що на той час, коли ми зіграли з ними, це була якраз таки зима, і тоді дуже багато було проблем, дуже важко було нашому народу. І в нас не було світла по 10-15 годин на добу. І саме, ну, я взагалі не грав тоді, можна сказати, в Counter-Strike. Я просто сидів з дівчиною, ми гадали, що нам робити, тому що дівчина також не могла нормально працювати. І я втратив свій заробіток. Я був, ну, безроботній, можна так сказати. І тоді вони покликали мене зіграти, але не можна відміняти того факту, що я знав, що гравці не підтримують повномасштабне вторгнення з боку 404-ї країни. І це також, ну, зіграло свою певну роль. Тобто, і це не була професійна якась команда, ми просто зібралися міксом і пішли зіграти цей турнір. Але я взагалі ну, жалію, що я пішов грати цей турнір, тобто він мені нічого не дав. Я не знав, зможу чи я його дограти взагалі, тому що, я ж кажу, не було по 10-15 годин на добу світла. І я відразу написав хлопцям, що, по-перше, ну, я не сильно хочу грати, бо в мене була, так би мовити, апатія в той період. А по-друге, ну, коли ми вийшли на ХЛТВ, в мене навіть не було якоїсь радості чи щось такого, тому що я розумів, що, по-перше, цей матч мені нічого не дасть, а по-друге, я розумів, що, ну, нас винесуть вперед ногами. Але, так би мовити, ще, я ж кажу, зіграла роль, що вони не підтримують повномасштабне вторгнення, і я дуже жалію, що я тоді так вчинив. І якщо б я міг повернутися в минуле, я би не пішов грати цю квалу. І взагалі в мене дуже багато знайомих, вони саме стоять зараз на фронті. І хотів би вибачитись перед, в першу чергу, нашими співвітчизниками за свій вчинок. Я зрозумів, що це була помилка, я більше так не буду.
В цілому, це десь в тебе був такий застій, от, як ти кажеш, що було важко, і, ну, типу, по суті справи, в тебе був такий вибір, ну, потрібно було чіплятися за якісь можливості.
Угу. Ну так.
Але в цілому ти розумів, що ця можливість, вона, по суті, і нічого не дасть.
Нічого не дасть. Ну, я ж кажу, Максиму, в мене, ну, так би мовити, з одного боку я хотів би, ну, показати, що я є такий, тому що в той період, якраз таки взимку, мені писали лише російські та білоруські команди. Але я взагалі відмовлявся, тому що вони мені, ну, Давали якісь певні, так би мовити, умови, заробітну плату і тому подібні речі, але я казав, що мені це все не цікаво. В першу чергу мені цікаво, ну, якісь цінності, розумієш?
Угу.
Тобто гроші грошима, але я розумію, що, ну, воно того не варте. Навіть доходило до того, що ці команди писали мені, що та ми взагалі, я там не русський, я там узбек і тому подібні речі. Але знову ж таки, мені все одно, якщо людина, вона з Росії, так би мовити, я ніколи не, ну, якщо я на 100% не буду певний, що вона проти повномасштабного вторгнення, тому що потрібно ще відрізняти такі речі, як війна і повномасштабне вторгнення. Зараз іде повномасштабне вторгнення, війна почалася у 2014 році. І, ну, я ніколи з такою людиною не буду мати якийсь контакт, якщо вона підтримує повномасштабне вторгнення.
Угу. В цілому за оцей час, що вдавалося тобі зробити? Можливо, ти, не знаю, десь волонтерив, можливо, в тебе було щось таке.
Ну так, я коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я поїхав зі своєю дівчиною в Київську область, і ми там плели сітки для наших військових, також робили коктейлі Молотову. Ми там просиділи десь 2-3 чи 3 місяці. Потім, коли ми повернулися до Києва, я допомагав переселенцям. Ми допомагали зі своєю дівчиною їжею, речами. І також ми донатимо на постійній основі нашим захисникам, близьким, які зараз стоять на фронті, і намагаємось всіляко допомагати всім, чим можемо. Тому що це наш обов'язок як громадян нашої країни, України.
Ну так. І справді, ну слухай, це, знаєш, це хороші речі. Я дійсно вражений, це дійсно, це не багато хто взагалі навіть ці речі роблять. От, а просто вибирають варіант перечекати. А ви, друзі, такий варіант не обирайте, обов'язково. От ми зараз сидимо, у нас є крісло одне м'ягеньке, друге, я в кофтоці, у нас є світло, і це все завдяки нашим хоробрим, справжнім воїнам, які сильні духом, які сильні, мужні, незламні. І велика подяка, звичайно, таким людям і всім, хто причетний до того, щоб ми прискорили завершення цього жахливого лиха, яке твориться на наших українських землях. Тому донатьте, ми залишимо також в описі офіційні проекти, де можна зробити це. Якщо маєте змогу, поставте на паузу, бутербродик відставте, чайочок трішки вбік і зробіть добру справу. Обов'язково це робіть.
Окей. Ну і Ромчик, назви, будь ласка, топ-3 своїх найкращих тімейта, з ким ти грав.
Топ-3 найкращих тімейта. Ну, я буду не по порядку казати, хто самий найкращий, я просто буду казати нікнейми. Перший тімейт, який мені запам'ятався, це капітан Куртка, який зараз гравець Бейт. Він дуже, ну, гарна людина, в першу чергу. Він дуже добрий, він дуже гарно грає, він багато тренується. І те, що він поїхав на РМР, це насамперед не тому, що йому повезло, як деякі люди кажуть. Це все дуже, ну, тяжкий труд та праця, яку він виконував кожен день. Тобто це не просто так, це з голови йому не впало. Другий тімейт – це Сенсей. Так би <laughs> мовити, як би це смішно не сказав я, але дивіться, він дуже класний гравець, як снайпер він дуже гарний снайпер. Також він досить досвідчений і він теж дуже багато працює. І мені, коли я грав за Run or Die, подобалося з ним працювати, тому що було зразу видно, що ця людина, вона має певний досвід, і вона прогресує, і, так би мовити, вона, ну, людина вона в певний час допомагала навіть мені ставати кращим. І ще, ну, я не можу, так би мовити, виділити когось з них двох, але також мені подобається грати з Мішечкою та Током, я їх поставлю, ну, разом.
Угу. В один волчок.
Так. Тому що вони також дуже, ну, працелюбні, вони дуже добре грають, але вони можуть набагато краще грати, і вони це знають, але потрібно прикласти до цього зусиль. І також вони дуже гарні тімейти і люди, в першу чергу. З ними дуже приємно мати, так би мовити, щось спільне.
Угу. А з капітаном Куртку ти в якій команді грав?
The Incas.
The Incas. Угу.
Угу.
От, а з Мішечкою Током в тебе був досвід в декількох команд, якщо не помиляюсь.
Так, Game Insight, Окура, там ще якісь мікси. Ну ми.
Dream UA, там ще там ця коротка організація на один турнір.
Так.
Ну, про це вже історія була. Якщо що, ви можете глянути у нас на Ютубі, там інтерв'ю з Током. Обов'язково він там все про це розказав, тому окей. Ну і, панове, також можемо вам нагадати, що можна поставити вподобайку цьому відео. Все знизу. Також можна підписатися, і є ще така функція на Ютубі, як дзвіночок. Ви його натискаєте, це сповіщення про нові відео, а їх буде дуже багато. А ми поки рухаємося далі. Чи пам'ятаєш ти, як ти заробив свої перші гроші?
Угу. Ну, це досить складно сказати, тому що сильно не пам'ятаю, якщо.
Ну, дивись, це може бути за шкільний період якийсь, можливо, за університет якась тебе була роботка, чи якийсь підробіток, щось таке.
А, ти маєш на увазі не на Counter-Strike.
В цілому, не на Counter-Strike, так.
А, в цілому, ну, саме гроші, які перші я заробив, це коли я пішов у коледж, і я пішов, ну, в клас зі стипендією, тобто я потрапив туди за відбіром. Тобто я вчився на стипендії, і це перші гроші, які я заробляв.
Угу.
Тобто я не працював, мені платив саме коледж, тому що, ну, стипендія.
А можливо, якийсь підробіток був, я не знаю, там десь, може, офіціантом десь, може, <laughs> під флешку залітав.
Ні, такого не було в мене досвіду. <laughs> Не знаю, це в чомусь хорошому чи ні. Але, ну, такого досвіду не було.
Угу.
Тобто в мене була стипендія, а потім я почав грати в Counter-Strike. В мене досить добре виходило. Я грав спочатку зі своїми друзями. Вони казали, що ого, ти такий класний стрілок, ти такий розумний і ти так багато працюєш, що ти не хочеш спробувати стати кіберспортсменом. І тоді я до цього ще займався футболом. З футболом в мене не вийшло, тому що в мене дуже, ну, такі серйозні, так би мовити, проблеми зі здоров'ям. І я зрозумів, що я хочу стати кіберспортсменом саме.
Угу.
Ну і ось так от воно пішло. Грав спочатку якісь турніри з друзями, потім знаходив нових тімейтів, потім познайомився з кимось на лані, і отак шов, шов, шов і дійшов.
Дійшов, дійшов. Ну і треба рухатися далі. Це все сходинки, далі ще більше. Як ти відносишся до власних помилок та невдач? Це може бути про життя, це може бути про кіберспорт або взагалі поєднати.
У мене така філософія, то що, ну, наприклад, з Counter-Strike, я почну з Counter-Strike, що коли я зробив якусь помилку, я намагаюся це аналізувати відразу. Але знову ж таки, потрібно розуміти, що аналіз він іде чистий і він не повинен бути таким, що ти сидиш і, наприклад, ти зробив якусь помилку, і ти такий загнався в угол і думаєш, блін, я як бот зіграв і тому подібні речі. Тобто я підкреслив щось для себе, потім, ну, качається демка, все це, ну, я дивлюся, чи з командою, якщо ми разом дивимося демку, чи самостійно. Роблю якісь іще певні висновки, ну, думаю, як можна було би зіграти краще чи по-іншому. І саме отаким чином я намагаюся прогресувати.
В цілому є якийсь нюанс, невдача, проблемка, ти її виділяєш для себе, ставиш немов в рамочку і робиш все для того, щоб цю проблему виправити, удосконалити, і далі цього не було.
Ну так, саме так.
Плюс-мінус так.
Але з життям, тобто я розумію, що це все життя, ну, люди не помиляються, і тобто не повинно так бути, що ти ставиш хрест на якоїсь одній людині через певну, ну, так би мовити, через певну її дію чи щось таке.
Угу.
Тобто ти повинен завжди, ну, думати про те, що коїться в твоєму житті, і, так би мовити, робити висновки, але не робити це, ну, так би мовити, на голову гарячу.
Ну і давай перейдемо до csgo 2, або просто CS2, воно так правильніше, я ніяк не можу перевчитися. Як тобі CS2?
Ну, там дуже багато речей, які змінилися. Це зрозуміло, там інакша взагалі спреї, інакші, по-іншому працюють смоки, гранати вони дуже сильними стали. Також змінили скайбокси на картах. Ну, це всі вже бачили в патчноутах. Для мене це, ну, так би мовити, оновлення, які дозволять вийти Counter-Strike на новий рівень. Але, знову ж таки, там дуже багато проблем, які Valve повинні фіксити. І я сподіваюся, що вони зроблять це, ну, в найближчий термін, тому що, як би, <laughs> так би мовити, гра вже вийшла, а вона ще, ну, не допрацьована на 100%. І взагалі, я не знаю, коли це інтерв'ю вийде, але, ну, буквально через 2 тижні розпочинається перший турнір саме в CS2. І якщо вони до цього турніру не виправлять все те, що <laughs> там є, якісь баги, і то це буде не дуже добре.
Ну, в цілому, оцінюєш ти те, що відбулося реліз нової гри, це позитивно?
Ну так, це ж, я ж кажу, відкрило нам нові можливості, особливо з цими гранатами, скайбоксами. Це буде дуже класно, нові тактики, стратегії, нові взагалі плейстайли. Це добре.
А як тобі MR12?
Ну, МР-12 буде досить складно привикнути, я гадав, до того, як зіграв, але коли я пограв, я зрозумів, що, ну, це не також і критично. Тобто МР-12 це також нововведення, дуже круте. І будуть, мабуть, всі фінали best of five. Ну, це, можливо, і не будуть, а можливо, і будуть. Подивимось, як воно буде.
Ну, в цілому те, що гра коротша, це більш клас, чи краще, чим...
Ну так. На мою думку, так, тому що буде більше динаміки, тобто буде менше сейвів, точніше, буде більше сейвів, люди будуть намагатися, ну, не так, що грати якось спочатку, щоб просто пограти, а потім намагатися виграти. Всі будуть включатися відразу.
Ціна помилки.
Так. Там не буде такого, що ти помилився і все одно. Там потрібно буде відразу включатись.
Гаразд. А які основні проблеми, перешкоди можуть бути на шляху в Lazer Cats при переході до CS2?
Ну, я гадаю, проблем не повинно бути, але, знову ж таки, потрібно всім Працювати, дуже багато працювати, тому що дуже багато чого змінилось. І саме якщо ми будемо всі разом працювати, допомагати друг другу, один одному, я маю на увазі, і то ніяких проблем не повинно бути, тому що ми прогресуємо навіть за той короткий час, який в нас був в csgo. Ми дуже, ну, зробили багато, так би мовити, розбіру над помилками, і ми набагато стали краще грати. Це видно по нашим останнім результатам. Да, вони не найкращі, які могли б бути взагалі, але знову ж таки, це краще, ніж було вчора. А також позавчора було гірше, ніж вчора. І так з кожним днем.
Ну так, от беріть на замітку, це дуже-дуже це. Окей, ну і Ромчик, наостанок скажи, будь ласка, щось нашим вболівальникам, хлопцям, дівчатам, які слідкують за Lazer Cats в Інстаграмі, Твіттері, Телеграмі, на Ютубі, в Тіктоці та будь-де. Щось, може, не знаю, щось побажай.
Ну, дякую всім, хто вболіває за Lazer Cats. Ми дуже це цінуємо і ми будемо намагатися, ну, брати певні титули <laughs> і вигравати турніри, всі, на які ми будемо потрапляти. А ви і далі вболівайте за Lazer Cats, також не забувайте підтримувати ЗСУ, це дуже важливо. Бережіть себе.
Ну і, пані та панове, на цьому ми можемо підійти і до завершення цього відео. Вподобайку, підписку, коментарій в описі відео. Все це вітається. Навіть просто якийсь смайлик, отак туди хоп, і усе. І це буде вже для нас дуже-дуже класно. Очікуємо на ваші фідбеки і в цілому дуже просимо слідкувати далі за колективом Lazer Cats, вболівати за українське, просувати українське, і все буде Україна. З вами був Максим Льондер, Роман neiter, і на цьому дякуємо вам за перегляд.